Воздух попав в топливну апаратуру. Я дивився шлангу, нічого не допомагає. Думаю, що робити. Коротше, вскриваю фільтр топливний. Бачу, він вже накрився. Я його ложу в сторону і ставлю новий. Так треба поставити, щоб він війшов. Вставляю його. Він должен зайти, щоб тримався. Тоді вставляєте колбу назад. Хоп. І старайтесь попасти в шліци, щоб закрутилось. І закручуєте. Нормально закрутили. Відкриваєте солярку, щоб текла. І чекаєте, щоб воздух вийшов. Солярка затекла і пробуємо заводити. Включаємо газ. Поки я ще робив, газ в мене відійшов, треба трохи його відкрутити, щоб він дав газу, бо якщо на такому положенні він газу не дасть. Зменшити газ, примерно додати газу, назад закрутити. Добре, щоб він не відходив. Брати ручку, дати газу і пробувати завести. Якщо фільтр поставили хорошо, значить трактор заведеться.